Мовленеве дихання – основа повноцінного мовленевого розвитку дитини. Для формування повноцінного мовлення у дітей важливе значення має постановка правильного мовленевого дихання. У деяких дітей можуть спостерігатися порушення правильного фізіологічного дихання, тобто недостатнє збагачення легких киснем. Тому так важливо навчити дитину дихати правильно. Система спеціальних дихальних вправ дозволяє дітям засвоїти правила плавного мовленевого висловлювання, допомагає нормалізувати голос, інтонаційну виразність мовлення. Під час виконання з дітьми вправ для розвитку правильного мовленевого дихання слід звернути увагу на те, щоб м'язи плечового пояса, шиї, обличчя були не напружені. Щоки не надувалися, тривалість видиху була помірною, дитина не втомлювалася. Хотілося б порадити колегам та батькам ігри та вправи на розвиток дихання, а саме літак, пелюстки, кораблик. Також батьки разом з дітьми можуть виготовити в домашніх умовах тренажер на допомогу розвитку мовленевого дихання у дітей. Він призначений для корекції мовленевого дихання, а також для розвитку голосу у дітей дошкільного віку. Розвиває гарне мислення та логіку. Такий тренажер можна використовувати при заняттях з вивчення кольорів, форм, об'єктів, рахунку та логіки. Один з них я пропоную зробити разом. Посади метелика на квітку. Для виготовлення тренажеру нам потрібні кольоровий папір, ножиці, одноразові трубочки для напоїв, шаблони квітки та метелика. Тренажер можна використовувати як вправу на розвиток мовного дихання, посади метелика на квітку, можна використовувати як сортер, а одночасно і розвивати мовне дихання. Розсади метеликів на квітку за кольором. Можна грати разом з братиком чи сестричкою або з батьками у гру змагання, хто швидше посадить всіх метеликів на квіточку. Також можна додавати інші кольори і гратися всією сім'єю.